Відновили патрулювання на території інфекційної лікарні зранку одинадцятого серпня. Таке рішення прийняла обласна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, говорить капітан Олег Ліщишин.
Пандемії ковід дев'ятнадцять. Отже, наш підрозділ вже виконував завдання щодо охорони вказаного медичного, медичної установи. Тому на даний час нашим підрозділом військової частини триста п'ятдесят шість Національної гвардії України Південно-Одеського територіального управління знову відновлено охорону інфекційної лікарні. На даний час наші військовослужбовці взяли під охорону інфекційну лікарню цілодобово. Здійснюється охорона у три зміни шляхом пішого патрулювання та виставленням поста охорони порядку. Наші військовослужбовці, згідно вимог наказів Міністерства внутрішніх справ, командуючого Національної гвардії України, дотримуються правил заходів безпеки.
Потрапити на територію лікарні можна тільки за перепусткою. Здати аналізи херсонці можуть у спеціально відведений час зранку з восьмої до десятої. Таке рішення прийнято керівництвом лікарні. Сьогодні на чергування заступила перша зміна з п'яти осіб, говорить Євген Шимко.
Заступили на зміну о восьмій годині ранку. Зміна триває, кожна зміна триває по вісім годин. Закінчується моя зміна о четвертій годині дня. Ми розуміємо, що ми несемо службу на території інфекційної лікарні, де приймають ковід-хворих. Тому ми дбаємо про своє здоров'я та дезінфікуємося антисептиком. Кожну годину змінюємо одноразові гумові перчатки та маски.
Засоби захисту нацгвардійцям надали в медичному закладі. Про ситуацію, яка сьогодні склалася в лікарні, розказала виконувачка обов'язків директора інфекційної лікарні Олена Тимошенко.
На даний час в лікарні вісімдесят шість хворих знаходяться на лікуванні з коронавірусною хворобою. Із них вісім чоловік в реанімації, один, на жаль, підключений до апарату штучної вентиляції легень, дев'ять дітей. Діти всі стан середньої тяжкості, вік їх від року до чотирнадцяти років. Починаючи з двадцятих чисел, збільшилася кількість захворювань на коронавірусну хворобу, то б-, то і було вирішено питання посилити патрулювання в нашій лікарні, тобто повернути той пост Національної гвардії, який був до цього періоду.
Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.